Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це «Зустріч на князя Романа». Це «Зустріч на князя Романа».
Всім привіт! Моє ім'я Eva Yakubovska, за режисерським пультом Володимир Орешик, і ми будемо продовжувати тему, яку почали вже давно, День театру, який ми всі разом святкували. І зрозуміло, що не можна про них говорити тільки один раз на місяць, потрібно постійно говорити, тим паче, коли у Львові стільки театрів. І зараз я говорю не про професійні театри, а аматорські. Зараз біля мене сидить акторка одного з аматорських театрів Львова, театр «Намір», Марія Маглич. Думаю, про цей театр я не буду розповідати, краще про нього розкажуть з середини. Привіт.
Привіт, Єва. Театр «Намір» – аматорський молодіжний театр, якому 8 років. <laughs> Та, вже добряче. 8 років ми працюємо у Львові, виїжджаємо зі Львова, робимо найрізноманітніші постановки на різні теми. Навіть не знаю.
8 років існує театр, але зрозуміло, що ти, мабуть, не з початках у ньому.
<laughs> Угу.
Скільки ти років у ньому?
8 років – це добряче. І коли він створювався, я ще, напевно, була надто молода, <laughs> щоб брати в ньому участь. А я в театрі 3 роки.
3 роки.
Так. Угу.
Якось він мінявся за ці 3 роки?
За ці 3 роки він став абсолютно <laughs> іншим для мене. Абсолютно не схожий на той, в який я прийшла тоді в 11-му. Ні, виходить 4 роки. <laughs> А за ці 4 роки ми дуже сильно змінили формат своїх постановок, формат виступів. Зараз «Намір» дуже, дуже відкритий до якихось нових, нових проєктів і нових, нових постановок. Недавно ми відійшли від такого звичного для нас режиму одна вистава в рік. <laughs> Ось, тому ми прогресуємо.
Відійшли до якого режиму?
До режиму приймання участі в найрізноманітніших фестивалях. Тепер ми ставимо постановки двічі на рік. Це як мінімум. І паралельно беремо участь в різних фестивалях, ночах театру і тому подібне. Ось, тому театр дуже змінився за ці 4 роки. І Колектив дуже змінився. Важко назвати його тепер колективом, тому що за весь цей час в нас сформувалась така своя трупа, своя компанія, своя команда, напевно, яка вже не змінюється досить довго і в якій набагато легше працювати, набагато гармонійніше це все відбувається. Тому так, театр має зовсім інший вигляд зараз. Ось, але ми, як і було раніше, акцент на тому, що ми аматори, і ми, на відміну від професійного театру, від професійних акторів, беремося за те, що професійні не взялися, <laughs> і показуємо все зовсім іншої сторони. Зі сторони людей, які люблять театр, просто люблять його. <laughs> Ось, тобто ми займаємося різними речима, кожен з нас має різні професії, але нас об'єднує театр.
Одразу цікаво, які ж професії ховаються у театрі «Намір»?
<laughs> Найрізноманітніші. Насправді в нашому театрі є авіадиспетчер. <laughs> Це наша режисер.
Неочікувано, хто ж це?
<laughs> Так, вона координує літаки в небі і координує нас на землі, підносить нас дуже високо. <laughs> Ось. А також в нас є бухгалтер. <laughs> Дуже хороший бухгалтер, та в справах театру теж дуже важливо.
Це потрібна річ. <laughs>
В нас є людина, яка займається відеомонтажем. Досить дивна професія для дівчини, але вона справляється чудесно. Ось, також я викладаю англійську. <laughs> Ось, і наш актор Тоні, він студент-геолог. <laughs>
Хочу поділитися і розкрити цікавинку театру, тому що, спочатку, як дивитися на театр, це такий суто жіночий колектив, але там і чоловік. І чоловік непростий.
Так, Тоні приєднався до нас близько року, можливо, півтора року тому. Він сам з Анголи, але навчається і живе зараз у Львові, і нам пощастило бути з ним знайомим, і це велике щастя, що він знайшовся, бо ми дуже потребували такої людини, як він в театрі. Дуже-дуже хороша, дуже цікава людина, насправді, і дуже талановита.
От цікаво і, напевно, про це не дуже варто і говорити, але все ж, чи немає якихось конфліктів ментальностей разом, супроти Тоні, Тоні супроти вас?
<laughs> Тоні, насправді, дуже-дуже лояльна людина, тому що наш театр це четверо дуже-дуже Сильних характером і дуже харизматичних, і дуже, дуже цікавих жінок, <laughs> з якими часом важко працювати. Бо ми часом відходимо від теми, можемо дуркувати, це нормально. <laughs> Ось, і Тоні, він такий спокійний, врівноважений, він вносить якусь частку балансу в нашому театрі і вгамовує весь цей галас навколо жінок.
Як справжній чоловік.
Так.
<laughs> Все, що потрібно.
Ось.
Добре, тоді продовжимо говорити про театр «Намір», аматорський театр. І зразу такі свої думки хочу висловити. Професійні актори, вони змушені, напевно, робити те, що вони роблять, бо їм за це платять гроші. Аматорам за це гроші не платять. Як це змушує залишати? Що змушує залишати? Тим паче, що ти казала, що харизматичні люди, і, думаю, часто виникали десь конфлікти, не часто, але іноді. Як залишалася оця сім'я?
А стосовно фінансової сторони чи стосовно...
Взагалі, оця сім'я, яка тримається купки без фінансової підтримки, з людьми різними.
От, власне, що за останні кілька років у нас сформувався такий колектив дуже правильних людей. Тобто в нас немає випадкових людей, які приходять і шукають якусь вигоду в цьому, які шукають якесь фінансове збагачення або якийсь спосіб показати себе, показати, що я дуже харизматичний чи харизматична, ось я ще граю в театрі. Ну, тобто в нас немає випадкових людей більше. У нас дуже маленька трупа, і зараз ми дуже задоволені тим, що вона маленька, і це свій колектив, і ти знаєш кожну з цих людей, і ти розумієш, що вони тут тільки по власній волі. Вони відмовляються там від проведення часу якогось іншого заради того, щоб попасти на репетицію і працювати над якоюсь конкретною постановкою. Тобто вже йдеться про те, що ти будуєш свої плани, свій вільний час вже навколо театру. Є наші репетиції, а все решта... І це йде зсередини. Тобто в цьому немає якоїсь такої вигоди.
Нагадую, що ваші приймачі слухають Львівське радіо. Це програма «Зустріч на князя Романа». Моє ім'я Eva Yakubovska, і я веду розмову з Марією Маклич про аматорські колективи. Хочеться продовжувати і продовжувати дивитися, напевно, у майбутнє. Куди рухається? Як думаєш, куди ви рухаєтеся? Чи десь є ваш фініш і який він мав би бути, чи яка дорога попереду?
Коли йдеться про аматорський театр, зокрема про Намір, невідомо, як буде виглядати фініш, <laughs> тому що ми аматори і ми це робимо по власному бажанню. Але за останній рік, напевно, оскільки ми змінили формат вистав, змінили час проведення, дуже хочеться їздити, дуже хочеться брати участь в фестивалях і акціях, в яких ми не брали участь до того. Тобто змінити спосіб життя і змінити театр для себе. Також ми перейшли від такого стандартного година, година-півтори вистави. Ми дійшли до того, що можна робити перформанси, можна брати участь в якихось мистецьких акціях, і це все залишається театром. Тобто, коли є місце імпровізації якісь, не тільки не тримати себе в рамках конкретної вистави, от поставили одну прем'єру, відіграли 4 рази. Хочеться, по-перше, весь час тримати себе в тонусі. Коли ти граєш раз на рік, ти не відчуваєш цього. Коли ти безперервно в русі і вистави, прем'єри у Львові змінюються на якісь фестивалі поза межами Львова, ти весь час в цьому русі. І це таке приємне відчуття, те, заради якого ми досі в театрі всі.
Це супер, що не вичерпуєте, бо справді, як послухати прем'єра за прем'єрою репетиції, здається, у мене кожен день у вас. До речі, скільки часу у вас репетицій на тиждень?
<laughs> Це залежить насправді від постановок. Тобто, коли нас чекає якась прем'єра чи якийсь виїзд кудись, ми можемо репетирувати кожного дня. Кожного дня можемо зустрічатися. Тобто це вже залежить від того, настільки близько <laughs> вистава. Ось.
Супер. Ми говорили про подорожі вашого театру і знаю, що ви вже це мали і мали навіть за межі України. Розкажи, поділися.
Так, ми приймали участь в фестивалі. Це було минулоріч, в травні, фестиваль від Акденізького університету в Анталії. Це був дуже цікавий досвід, <laughs> насправді. І це була така часткова авантюра, але вона закінчилася чудесно.
Чого авантюра?
Тому що нас знайшли, <laughs> як то кажуть, нас запросили, і ми ніколи раніше не виїжджали за межі України, і для нас це було досить дивно. По-перше, ми не знали, настільки іноземна публіка буде готова до того, що ми покажемо.
А що ви показували?
Ми вирішили схитрувати <laughs> і поставили постановку без слів. Це нам здалося, що це буде універсальна мова, яка буде зрозуміла будь-кому, мова жестів, мова міміки, і ми не будемо в якомусь незручному становищі. Постановка наша була досить короткою, але оскільки ми не могли привести нічого іншого, ніж історію про Майдан.
Ми розуміли, по-перше, що ми їдемо за кордон і хочеться про це розказати. І всі бачили все, що відбувається, і всі були в курсі. Але так чи інакше ми дуже переживали, що це специфічна країна і як сприймуть цю історію. Але зал плакав. І це було дуже приємно, тому що коли люди піднялися з оплесками, ми зрозуміли, що вони знають, що тут робиться. І їх це пройняло. І, можливо, для когось це було щось нове зовсім, зовсім інший погляд на ту ситуацію, яка в нас зараз.
У мене така усмішка виникає, справді я намагаюся зараз уявою перенестись туди, і я бачу, і це круто. Туреччина, а в Україні де ви були?
В Україні, ну, оскільки я не дуже довго <laughs> в театрі, ми їздили з виставою в Київ, з повною великою виставою, також фестиваль в Вінниці, в Чернівцях і в Миколаєві. В Миколаєві це були «Південні маски» кілька років тому, і по розмовах <laughs> в нашому театрі це був неймовірний фестиваль, який називався «Південні маски». І він був дуже потужний, і, настільки я знаю, його знову відновлять. Тому дуже хотілося б підтримувати такі ініціативи в Україні, брати в них участь.
А в яких з тих міст ти була, їздила?
В Києві. Ми їздили в Києві.
Як там було, розкажи тоді. Твої враження, не переказуючи враження режисера і інших акторів.
<laughs> Мої враження в Києві, насправді, я дуже соромилась, тому що мені здавалося, що столична публіка дуже пафосна, і їх не задіти, їх неможливо якось вразити. Але, дивлячись на погляди в перших рядах, я бачила очі, які горіли, їм було дуже цікаво. Публіка була дуже зацікавлена і дуже вдячна. Я не розраховувала на вдячну публіку в Києві, але це сталося, і це було прекрасно, це був чудовий досвід. Можливо,
А що ви там показували?
<laughs> це було в 2011 році, 2011 році. Тоді ми ставили там квінтет однієї інтимності. Спочатку ми поставили його у Львові, відіграли прем'єру у Львові і вирішили, чому б не поїхати з цим в Київ. І ми зібрали багато публіки, практично весь зал був зайнятий, попри те, що ми ніколи не були в Києві раніше і ніколи не говорили про себе в Києві. Ось. Але люди зібралися, і люди були дуже вдячні, і це було приємно.
Дуже рада, що ти зачепила саме цю виставу, тому що, мабуть, наступне запитання було б таке, але воно буде гарно зараз підведене. Нова вистава.
<laughs> Нова вистава, все нове, добре забути старе. <laughs> Це була моя перша вистава в театрі «Намір», 2011 рік. Називалась тоді вона «Квінтет однієї інтимності». Пройшло 4 роки, і ми знов дозріли до неї. Знов якось нас життя підвело до цієї вистави і шалено захотілося її повторити, бо вона дуже вартувала того. Зараз це квартет однієї інтимності. Квінтет дуже подорослішав і став квартетом.
<laughs> Розкажи, про що там, щоб ми могли собі уявити і захотіти прийти.
Вистава в 11-му році ми писали, що це вистава, в якій жінки говорять про чоловіків і не тільки. Так от, цього разу це і не тільки якось розширилось, воно стало набагато більшим і в нього вкладено набагато більше. Ми дуже довго переписували цю виставу і дуже довго хотіли знову її поставити, але оскільки тема досить слизька і вона торкається якогось особистісного життя жінки, вона переписувалась дуже довго. І вносились якісь корективи, сперечання, <laughs> ось тому що така тема.
От і не тільки хто що туди вкладає, думаю, різні актори, режисер вкладає по-своєму щось там. От цікаво, чоловіки, добре, всі зрозуміли, що там чоловіки. А і не тільки, що там.
І не тільки, якщо йдеться про чоловіків, то в житті жінки чоловік переслідує її завжди, просто в інших образах. І так чи інакше, починаючи з самого дитинства, жінка безперервно стикається з чоловіком. Це може бути батько, перше кохання, це може бути... <laughs> Я буду тримати інтригу. <laughs>
Дуже-дуже жаль, що тримати інтригу, але думаю, це тільки має підсилити бажання сходити на прем'єру, яка відбудеться.
25 травня о 7 годині. Це є театр Лесі Українки на Городоцькій, муніципальний театр, тому будемо дуже раді вас бачити.
Хто там буде грати? Буде Тоні, отой, про кого ти розповідала, грати?
Так, <laughs> оскільки вистава про чоловіків, як не крути, без них не справитись. <laughs>
Нагадує історію життя.
Так.
Нагадую, що ми слухаємо Львівське радіо, це програма «Зустріч на князя Романа». І сьогодні я, Eva Yakubovska, розмовляю з Марією Маклич про театр «Намір», про те, що вони ставлять і те, що скоро вони нам покажуть. Вже всі зрозуміли про прем'єру, але хочеться говорити про якісь повітряні речі, десь віддалятися і десь летіти. Яку б роль ти хотіла зіграти?
<laughs> Я насправді, хоч це не схоже, якщо мене побачите в житті, але я обожнюю чорний гумор.
Ого.
Просто мені здається, що гумору дуже мало в житті, дуже мало. І я не знаю, може десь в мені помер якийсь кавенщик. <laughs> Але я обожнюю гумор в будь-якому вигляді. І чорний гумор в межах розумного – це те, що дуже потрібно публіці часом. Тому що коли ти виснажуєшся від якихось класичних постановок, від драми, від, я не знаю, дуже-дуже бракує гумору. І тому я обожнюю Мартіна Макдонаха, <laughs> американського режисера і драматурга, тому в мене десь в мені є таке бажання зіграти одну з ролей в його виставі. І, можливо, в нас це навіть вийде, але це вже потім.
Це такий анонс, така цікавинка.
<laughs>
А яку саме його виставу?
Є одна вистава, яка шалено мені подобається. <laughs> Називається вона «Однорукий зі Спокену». І в цій виставі є роль, яка досить легка для мене, напевно, була б, але з іншої сторони, напевно, дуже складна, бо я дуже <laughs> схожа на головну героїню в житті. І це є роль Мерлін.
Це його...
Це подружки афроамериканського наркоторговця, <laughs> якщо коротко. Мені завжди хотілося зіграти цю роль, тому що вона, сам персонаж досить такий вітряний і безглуздий, і дуже хочеться якоїсь такої безглуздості. Якось так виходило, що на сцені мені доводилось грати ролі якихось серйозних жінок з великим життєвим досвідом, які пережили багато, які багато знають, мудрих, просто мудрих по-жіночому. І ніколи не було такого варіатства. <laughs> Його дуже бракувало мені завжди. Тому завжди хочеться спробувати.
Чи обговорювала, казала це режисеру вашому?
Так, звісно, вона це знає.
Я думаю, зараз вона ще раз почула, що варто повернутися або дійти до цього. А що ж хотіли б зіграти твої колеги, актори? Я думаю, ви обговорювали якісь ролі, які би хотіли зіграти.
Це складне питання.
Я думаю, тоді ви це ще обов'язково обговорите. І зараз ми завершуємо побажання від Марії Маглич для вас, шановні слухачі. Думаю, коли станете глядачами театру «Намір».
Я вам бажаю не соромитись себе. <laughs> Якщо ви ніколи не грали в театрі, то ідіть і грайте в театр. Якщо ви ніколи не співали, але вам дуже хочеться, то не соромтесь того, що ви не професіонали, ви не знаєте, як правильно. Ви завжди маєте шанс спробувати. І ніколи не соромтесь пробувати щось, те, що ви любите.
Думаю, всі це запам'ятали, обов'язково будуть робити або вже роблять. Нагадую, що ви слухали «Зустріч на князя Романа». Моє ім'я Eva Yakubovska. Говорили ми з Марією Маглич. За режисерським пультом був Володимир Орешик. Почуємося.